Друзі, привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія L.Riker. І як ви могли здогадатися, сьогодні у нас не огляд Шевроле менло. А розкажу я вам сьогодні про нашу експериментальну програму, назву якої ви все одно не запам'ятаєте, тому назвемо її без назви. І суть її полягає в наступному. В цій програмі бере участь кілька зразків Шевроле менло. В чому полягає суть програми? Ці електромобілі максимально скомплектовані до повсякденного використання і навіть передбачені деякі, скажімо так, особливі ситуації. З цим електромобілем в комплекті, окрім, власне, самого електромобіля, ви отримаєте додатково комплект зимових шин, точніше, вони вже на зимових шинах, на якісних зимових шинах, а з собою ви отримаєте також комплект літніх. Ідемо далі. Решта в багажнику. Також ви отримуєте комплект килимків, включно із килимком багажника. Шторка. Це далеко не все. Далі. Піднімемо її. Що у нас тут також є? Адаптер джі бі ті до Type два. Адаптер джі бі ті до Type один або джей сімнадцять сімдесят два. Буксирувальний трос один. Буксирувальний трос два. Жилетка. Герметик для заклеювання проколів в шинах. Давайте заглянемо, що тут. А тут у нас компресор для підкачування шин. Запакуємо, бо має бути порядок. Далі. Давайте заглянемо, що в цій коробочці. І тут у нас новий пускозарядний пристрій. Інструкція по експлуатації і, власне, з'єднання для заряджання і для пуску замерзлого акумулятора. Також до цього електромобіля ви отримуєте в комплекті зарядний пристрій на шістнадцять ампер від побутової розетки. І це все входить до вартості. Ну і найцікавіше, Придбавши цей електромобіль, ви зможете його нам повернути протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів. З, і ми вам повернемо кошти з вирахуванням певної, скажімо так, е, амортизації в розмірі п'ять гривень за один кілометр. Умовно кажучи, ви купили це авто за один мільйон гривень. Поїздили на ньому протягом там десяти-одинадцяти місяців, і ви нам його повертаєте з пробігом в десять тисяч кілометрів. Відповідно, ми вираховуємо по цій формулі п'ять множимо на десять тисяч, отримуємо п'ятдесят тисяч гривень, і дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень за цей електромобіль ми вам повертаємо. Уявляєте? Майже повну вартість нового електромобіля за електромобіль з пробігом. Хто ще запропонує таке? Тож, друзі, чекаємо на вас. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте їх в коментарях на цьому відео. Або краще телефонуйте, бо про таку програму треба говорити широко. До зустрічі!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all.